Що він усвідомив стосовно вас? Давайте подивимося, ви подумайте про вашого партнера. Таро маленьких відьом, що він усвідомив стосовно вас? Смерть. Він усвідомлює або усвідомив про кардинальні зміни. Він розуміє, що старі моделі, те, що це вже було, поведінка, дія вже не працюють. Потрібно відпустити минуле, минуле образи, минуле якісь етапи такі, знаєте, які були не дуже приємними, щоб розпочати новий етап. Я хочу додати, тому що я бачу, що одні старші аркани я викладаю. Дивіться. Хочу зразу сказати, що коли виходять старші аркани, це дуже важлива річ, на яку потрібно звернути увагу. 5 старших арканів я дістала із колоди, яку я тасувала. Смерть, сила, правосуддя, суд і мір. Він усвідомлює і розуміє, який ви міцний горішок. Знаєте, таке враження, що він вас починає дізнаватися про вас, що ли. Він також усвідомлює, що по правосуддю, що відбувається з ним зараз, які зміни, дуже такі, можливо, по смерті кардинальні, такі трансформаційні моменти, вони прийшли не просто так в його життя, тому що ви запустили якийсь процес бумерангів навіть. Тому що те, що він робив з вами, і він це розуміє, то він зараз отримує це. І по силі я можу додати, що ви сильна духом та можете контролювати свої емоції та дії, і він, знаєте, вас от по-іншому до вас став ставитися, знаєте, ви стали для нього якась інша людина. По суду, ну, тут про те, що тут все змінюється, і він робить переоцінку минулого з вами. Він усвідомив взагалі вашу значимість. Ви усвідомили таке враження, що у людини якось відкрилися очі.
Так, у вас по світу можуть бути завершені відносини, ви можете навіть бути на відстані знаходитись, але це, знаєте, такий формат, коли ми щось закінчуємо, завершається якийсь дуже значний етап, але може щось розпочатися. Але він усвідомив вашу таку велику значимість в його житті. Ви таке враження, що прийшли для нього не просто так, а для того, щоб навчити людину щось, чомусь, або подоросліти, або кармічні у вас відносини по суду. Всі старші аркани, ви подивіться, будь ласка, це уроки, уроки. І те, що, наприклад, він щось робив не так по відношенню до вас, тобто він вам робив якісь такі болісні моменти, то це зараз він отримує або буде отримувати. Тобто тут можуть бути такі, знаєте, дуже сильні такі повернення до цієї людини. Хочу додати до світу. Ні. Зараз, ви знаєте, таке враження, що у вас, але не хочеться сказати, що крапка, але на це натякають аркани. Ну, по страшному суду і по світу я можу сказати, що йому потрібно буде обирати шлях. Йому потрібно насправді переосмислити свою поведінку, свої дії, ваші відносини задля того, щоб вирішувати. Тому що тут вийшов младший аркан, а це ситуація, і вона може змінитися. Тому важливі такі аспекти усвідомлення стосовно вас. Ви дуже така глибока людина, яка запустила багато чого в розвитку цієї людини і переосмислення.